У Кам'янському створили волонтерську раду. Це консультативно-дорадчий та постійний орган при виконавчому комітеті Кам'янської міської ради. В межах програми «Ми разом» міська влада постійно підтримує волонтерів та благодійні організації міста. Волонтерство в Україні – унікальне явище, завдяки якому країна долає випробування війни, зазначає міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Мета волонтерської ради – створити тісну взаємодію та потужний рух задля допомоги Збройним силам України, соціально незахищеним верствам населення та людям, для яких Кам'янське стало другою домівкою.
В першу чергу хочу подякувати вам за те, що багато років ви підтримуєте Збройні Сили України, підтримуєте вимушених переселенців, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. З багатьма з вас ми знайомі вже багато років. Ви робите великий обсяг робіт. Це дуже необхідно і для нашої територіальної громади, і ми завжди готові вас в цьому підтримувати.
Для того, щоб ми взаємодіяли, допомагали взаємодіяти, реалізувати якісь програми. Коли ми всі разом, в нас це буде добре, ще краще виходити, тому всі підтримали цю пропозицію.